У вівторок, сімнадцятого грудня, в Червонограді освятили церкву Святої Варвари. Для червоноградців великомучениця є особливо близькою, оскільки вважається покровителькою шахтарів. На освячення храму приїхали священники з різних парафій на чолі з митрополитом Львівським Української автокефальної православної церкви Макарієм. Наймолодші прихожани зустріли митрополита з короваєм і прочитали вірші.
Щоб сам Ісус, Спаситель світу цього, завжди вас у своїй опіці мав, щоб Господь Дух Святий, ваше Преосвященство, постійно з вами скрізь перебував, щоб завітав він з вами в нашу нову церкву, рукою вашою її він освятив, щоб він благословив і нашого отця Олега на вірну службу в храмі цім його він посвятив.
Владика Макарій подякував за теплий прийом і відмітив, що дуже радий бути в такому гарному храмі.
Читаючи життя святої великомучениці Варвари, там сказано, нею було сказано, передано через передання, хто буде мене шанувати через милосердного Бога, яка я, якого я перетерпіла і сповідувала, того, за того я буду заступниця перед моїм небесним женихом.
Також отець розповів про свою недавню подорож на Донбас. Священик хотів підтримати наших солдат молитвою та на власні очі переконатись, що відбувається на сході країни.
Інші казали не їхати, що, що, а, що може бути, а, може попасти до, до сепаратистів, але сказати правду, поїхав, бо сам хотів бачити. І
Попри військові дії, отець песимістично дивиться в майбутнє і задоволений тим, що, незважаючи на таку напружену та важку ситуацію, віряни продовжують будувати церкви.
вояки воюють, ми їм допомагаємо, але ви, ми ще і можемо будувати такі прекрасні церкви. В той же час, в той же час. Можна у розпачі жити. Казати, що, що війна, а може Путін прийде, як мені деякі священники з півдня дзвонять. Я кажу, щось почекати, там єпархіальне управління мають. А мені вони кажуть, галичани, але а вони мені кажуть, владико, для кого будемо будувати? А може то Путін а, загарбає все. Немає віри, твердої віри.
Настоятель церкви Святої Варвари отець Олег подякував митрополиту за приїзд та відзначив, що для нього честь приймати таких гостей.
Ваша присутність в нашому храмі вселяє у наших парафіян велике пережиття, яке має відбутися в нашому храмі з вашого благословіння.
Нехай Господь дарує вам мудрість, силу, наснагу, мужність на служіння на Христовій ниві. Нехай Господь дає вам сили в цьому нелегкому служінні архіпастерського служіння. Увійдіть в наш храм, благословіть і освятіть його. Амінь.
Після цього всі присутні священики пройшли за царські ворота, де взялися за священну місію із освячення храму.
Ми славно страждали і вінчалися, моліться Господеві, що помилував душі наші. Слава тобі, Христе Боже.
Символічно проповідь священика була про важкі випробування, які випали на долю святої великомучениці Варвари.
І коли батько викликав свою дочку до себе, дочка сказала: я рішила не йти ніколи заміж. Батько був здивований. Батько зрозумів, що він полю-, що він по-, що він згубив свою дитину. Він рішив випустити її на волю. Коли батько був в дорозі, дорогі, вона вийшла, дорогі Варвара, спілкувалася з іншими дівчатами. Ті дівчата розказали про Гос-, істинного Бога. Ті дівчата сказали за Господа нашого Ісуса Христа. І коли вона ще й показала цей хрест, який, дорогі, мов залізний був вибитий, дорогі, на цій мармуровій плиті, яка вела на огорожі, яка вела до цього джерела. Дорогі, після цього цей батько зненавидів свою дочку. Батько віддає, веде на смерть свою дочку, де сповнюється пророчество. Для того, щоб сповнити вирок, дорогі, управитель приказав двом жінкам, Варварі і Юліані, відрубати голови. І як ми бачимо, дорогі, для того, щоб справдити вирок, батько наскільки був сповнений ненавистю, злобою до своєї рідної дочки, що сказав до правителя: дозвольте мені, я сповню вирок, я сам обезглавлю свою дочку.
Під кінець проповіді отець побажав, аби Бог почув молитви кожного християнина.
Нехай Господь Бог через ваші молитви, дорогі, через сьогоднішній день, вселену в стіни благодать дару Духа Святого, сьогоднішній день, нехай Господь Бог приймає ці молитви, дорогі, для того, щоб імена ваші були написані в Царстві Божому. Амінь.